Діти, а чи знаєте ви, що сьогодні незвичайний день? Це Всесвітній день друзів. Його святкують у багатьох країнах світу. Уявіть собі, у кожного з нас можуть бути друзі навіть у різних куточках планети. А як ви гадаєте, хто такий друг? А для чого нам потрібні друзі? Друзі – це ті, хто поруч, коли весело і коли сумно. З ними цікаво гратися, разом ділитися, щось вигадувати і навіть вирішувати проблеми. Сьогодні ми будемо багато говорити про дружбу, грати в ігри, малювати та вчитись, як бути справжніми друзями. А ви готові вирушити у нашу добру подорож дружби? Тоді вперед! Нехай сьогоднішній день буде сповнений тепла, усмішок і справжньої дружби. Малята, що робить людину хорошим другом? Так, вірно, друзі можуть підняти, якщо хтось упав, подарувати свою іграшку, обійняти, коли сумно, покликати гратись. Друг, він який? Добрий, чесний, веселий, турботливий. Дружба – це коли ми піклуємось один про одного. А зараз пропоную вам зіграти в гру. У мене є чарівна коробочка дружби. У ній живуть ситуації, які трапляються з друзями. А чи знаєте ви, як поводяться справжні друзі? Давайте перевіримо. Перша ситуація. Друг упав і плаче. Що робити? Так, правильно, можна підійти і запитати, чи не боляче, допомогти встати і витерти сльози, обійняти і сказати, що все буде добре, покликати вихователя, якщо буде треба. Наступна ситуація. У друга зламалась улюблена іграшка. Що ти зробиш? Так, можна сказати, не засмучуйся, ми придумаємо щось інше. Дати йому свою іграшку, щоб він не сумував. Допомогти полагодити або погратися разом в іншу якусь гру і відволікти його. Молодці! Третя ситуація. Друг сидить сам і сумує. Що ти зробиш?
Так, можна підійти і запитати, хочеш грати зі мною? Сказати не сумуй, я з тобою. Придумати щось веселе і покликати його разом погратись. Супер! Гарний друг – це той, хто бачить, коли іншому сумно. Четверта ситуація. Ти посварився з другом. Що ти зробиш? Як можна помиритись? Так, можна сказати, пробач, я не хотів тебе образити. Обійняти і запропонувати помиритись. Або сказати, давай більше не сваритись, ти мій друг. Прекрасно! Вміти миритись – це теж ознака справжньої дружби. Хтось хоче приєднатися до гри. Що ти зробиш? Що ти можеш сказати? Так, можна сказати, ходімо, разом ще цікавіше. Запропонувати роль у грі, поступитися місцем або поділитися іграшками. Так, справжні друзі не залишають нікого осторонь. Наступна ситуація. Друг навчив тебе чомусь новому. Як ти відреагуєш? Що можна сказати йому? Так, можна сказати дякую, що показав. Похвалити його, ти круто вмієш. Або запропонувати навчитись ще чогось разом. Добрі слова і подяка – це теж частина дружби. Продовжуємо далі. Друг втратив свою річ. Як ти можеш йому допомогти? Так, можна допомогти шукати. Сказати «не хвилюйся, знайдемо разом». Запитати інших, чи не бачили вони. Чудово! Допомагати – це значить бути поруч у будь-якій ситуації. Продовжуємо далі. Твій друг дуже радіє і хоче поділитися новиною. Як ти відреагуєш? Як показати, що ти радієш разом з ним? Так, можна сказати «Вау, я радий за тебе!» Обійняти і порадіти разом. Запитати більше, щоб розділити радість. Бути другом – це не лише допомагати, а й радіти разом. І остання ситуація. У грі всі хочуть бути головними. Як вчинити? Як знайти вихід? Так, можна домовитись, щоб кожен був по черзі. Запропонувати комусь бути ведучим, а потім помінятися. Сказати, головне це не хто головний, а щоб усім було весело. Оце справжній миротворець, гра для радості, а не для сварок. Молодці, малята, ви справжні друзі!